Вигорілі квартири, потрощені будинки і уламки ворожого залізяччя просто на дитячому майданчику. Росіяни знову вдарили дронами по Києву. Падіння уламків ворожих бляшанок наробило лиха в одному з районів міста. Без потерпілих не обійшлося. Довелося реанімувати навіть тварин. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни знову атакували Київ. Близько четвертої години ранку тридцятого жовтня вибух почули мешканці Солом'янського району міста. Уламки впали одразу у декількох місцях. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що там спалахнули пожежі.
У Солом'янському районі горять нежитлові приміщення. За іншою адресою в тому ж районі теж пожежа, над містом ще кілька Б П Л А.
Згодом мер повідомив, що зайнялося і в одній із квартир у житловому будинку. Тоді одній постраждалій медики надали допомогу на місці. А згодом стало відомо, що кількість постраждалих зросла.
У Солом'янському районі за однією з адрес виклику екстрених служб у житловому будинку ще три звернення до медиків. Усім надали допомогу на місці. Загалом наразі четверо постраждалих. У Солом'янському районі в житловому будинку пожежа на другому та третьому поверхах. Уже п'ятеро постраждалих. Усім медики надали допомогу на місці.
Вже за десять хвилин Віталій Кличко повідомив, що постраждалих дев'ятеро, серед них одинадцятирічна дівчинка. Знову від рук росіян страждають діти. Згодом таку кількість постраждалих підтвердили і рятувальники. Вони додали, що пожежі на усіх місцях падіння уламків ліквідували.
Внаслідок атаки Б П Л А сталося загоряння на другому та третьому поверхах дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі. Пожежу ліквідовано на площі сорок квадратних метрів. Під час гасіння пожежі евакуйовано вісімнадцять осіб, тридцять виведено на свіже повітря, одну людину врятовано, дев'ять осіб постраждали. Також пожежа виникла у восьмиповерховій адміністративній будівлі у тому ж районі. Пожежу ліквідовано на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Загалом на місцях події працювало шістдесят п'ять вогнеборців та чотирнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
А ще рятувальники опублікували кадри, на яких реанімують котика. Він був у квартирі, яка вигоріла майже вщент внаслідок атаки Росії по Києву. Пухнастику допомогли і передали господарю. А тим часом місцеві мешканці розповіли кореспондентці Т С Н Ірині Коваленко, що постраждалих могло бути більше, однак їх врятувало диво.
Наразі ж відомо так про дев'ятьох постраждалих, серед них одинадцятирічна дівчинка, і всім надали медичну допомогу на місці. Ми трошки встигли поспілкуватися з е, мешканцями цього будинку, і ось вони розповіли, що, власне, їх врятувало ось це дерево, бо уламки шахеда потрапили е, в дерево, потім впали в землю і там здетонували, тобто якийсь ще був додатковий вибух, і це врятувало будинок від ще більшого займання.
От, е, прошу показати відео, яке ми надіслали. Буквально там я нарахувала шість балконів, які загорілися, там вигоріли кімнати, видно. Зараз мешканці е, все це погоріле сміття, всі свої речі викидають з вікон. От, е, е, також м, поряд з будинком облаштував Червоний Хрест пункт надання медичної допомоги, пункт обігріву, де мешканці можуть обігрітися, о, о, там, попити чаю. А от, власне, е, працюємо тут надалі і більш детальну інформацію скажемо вам вже в наступних випусках.
Своєю чергою керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко наголосив, що вночі відбулася дев'ятнадцята повітряна атака на Київ за жовтень. Повітряна тривога тривала понад дві години. Російські дрони не змінили свою постійну тактику, заходили в бік столиці з різних напрямків на різних висотах.
Силами та засобами протиповітряної оборони ворожі безпілотники були вчасно виявлені та знешкоджені. Попередньо внаслідок атаки ударних дронів Збройних сил Російської Федерації в Києві зафіксовано падіння уламків в Солом'янському районі. Тут в багатоповерховому житловому будинку виникла пожежа в кількох помешканнях. З будинку було евакуйовано вісімнадцять людей, постраждало дев'ять осіб, серед яких одна дитина.
За іншою адресою в цьому районі в адміністративній будівлі виникло займання. Згодом відбулася розгерметизація Ге Ер Пе. Пожежу вдалося ліквідувати. Крім того, Попко зазначив, що у Солом'янському районі пошкоджень зазнала будівля дитячого садочка. Усі наслідки нічної атаки російських дронів у Солом'янському районі столиці опублікували у К М В А.
Загалом вночі проти середи тридцятого жовтня армія Р Ф завдала удару ракетою по Україні та атакувала шістдесятьма двома Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Сили П П О знищили тридцять три дрони. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У.
Станом на сьому нуль нуль підтверджено збиття тридцяти трьох ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях.
Росіяни атакували ракетою невстановленого типу із Білгородської області. Її окупанти випустили по приватному сектору на Сумщині. Тим часом шахеди армія Р Ф запускала із напрямків Орела та Приморсько-Ахтарська. Також зазначається, що тактична авіація противника постійно завдає ударів керованими авіабомбами по прифронтовій території на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. Нагадаємо, що ворог атакував столицю дронами і напередодні. Внаслідок атаки у столиці зафіксували падіння уламків у Солом'янському та Святошинському районах. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко.
В Солом'янському районі на території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби на фасадній частині дев'ятиповерхового житлового будинку, внаслідок чого виникло займання магазину. Також загорілися три припаркованих автомобілі, пожежу ліквідовано. За попередніми даними, за медичною допомогою звернулися шестеро постраждалих, з них одну людину госпіталізовано. У Святошинському районі уламки вибили шибки в триповерховій адміністративній будівлі. Інформація щодо постраждалих не надходила.
Попко наголосив, що це була вісімнадцята повітряна атака Збройних сил Р Ф по Києву від початку жовтня. А згодом К М В А показала, який вигляд зараз мають місця, куди влучили уламки ворожих дронів.
Росіяни мало не щодня атакують саме Київ. Попри їхні казки, що вони б'ють лише по військових об'єктах, страждають мирні мешканці. Внаслідок ударів руйнуються звичайні житлові будинки та, що найбільш болюче, дитсадки. Військовий експерт Олександр Мусієнко в ефірі один плюс один проаналізував останні удари окупантів. За його словами, метою таких атак є саме терор цивільного населення.
Якщо ми подивимося на атаки, які здійснює Росія шахедами, дійсно по українській столиці ми бачимо досить багато останнім часом, що ціллю є саме Київ, ймовірно, і буде залишатися в подальшому. То можна сказати, що оскільки дуже, в принципі, вправно працюють наші системи П П О, мобільні групи, зенітки і не тільки, ми не можемо до кінця знати там про кінцеву мету ворога саме по об'єктах, які вони, ймовірно, хотіли нанести удари. Але точно ми можемо знати, що однією із цілей цих атак є, от, власне кажучи, ті наслідки, які ми зараз бачимо на екрані. Тобто це терор проти цивільного населення, такий результат Росію цілком влаштовує. Додайте до цього, що постійно тривоги відбуваються саме в нічний час і удари шахедів так само. Тобто в час дуже часто, коли в людей має бути, ну, фізіологічно найміцніший сон, збивається нормальний життєвий ритм, що призводить до інших негараздів і зростання психологічної напруги. Це є мета ворога. І мета, звичайно, щоб сіяти ось ці настрої деморалізації, розпачу і так далі.
Це доводить і вчорашній удар росіян по Кривому Рогу. двадцять дев'ятого жовтня окупанти атакували місто на Дніпропетровщині близько десятої вечора, коли багато людей саме були вдома. Внаслідок ракетного удару одна людина загинула, а ще чотирнадцять поранено. З потерпілими поспілкувалася журналістка Т С Н Ольга Павловська.
Понівечених осель люди вибиралися через димову завісу. Рятувальники витягли п'ятьох жителів.
З кімнати бігли у коридор, ну, тут нас І встали. Далі все як в тумані, нічого не пам'ятаю. Бігли, кричали, когось шукали, кричали своїх дітей, синок, мама, папа, всіх шукали.
Двері просто зірвало. Поранена пані Катерина, попри настанови лікарів, розбирає понівечене майно.
Зашили шию. Дітей не було вдома, я і чоловік постраждали.
Поранена пані Ганна щойно з перев'язок. Її чоловік та старша донька-студентка досі у лікарні. Двоє молодших дітей-школярів дивом вціліли.
Просто нас понесло. Чоловік стояв отак під балконом і просто понесло його, і він прикрив мене просто собою. В нього повністю все тіло в осколках. Ми були в цій кімнаті, всі вчетвером. Малий старший був там. Чоловік в реанімації. Нас з донькою порізало.
чотирнадцять містян поранено, у лікарнях лишається восьмеро. За життя одного чоловіка борються лікарі.
А як минула ця ніч у вашому місті, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.